Давайте ще разом скажемо: слава нашому Богу! Останній приспів, такі слова. Сьогодні до церкви відкрита дорога. І автор задумується, такого, напевно, колись не було. Знаєте, як добре, що ми можемо прийти в Дім Божий. І знаєте, живемо ми в хороший, але непростий час. І як важливо нам, дітям Божим, мати ту надію, яку може дати тільки сьогодні Ісус Христос. Знаєте, Ісая пише такий чудовий вірш: ті, хто надію складає на Господа, сили відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Але знаєте, саме головне, що каже ті, хто має. І як важливо сьогодні нам мати щиру, живу і велику надію нашого Господа. Я хочу сьогодні всіх нас надихнути на такі певні роздуми. І в ранішньому служінні я багато помічав, і Дух Святий говорив до нас, як сьогодні важливо мати надію. Надію справді на великого живого Бога. Ніщо в цьому світі не може замінити цю надію. Надію на вічне спасіння, на вічне життя з Богом. І Павел в посланні до римлян у восьмому розділі, в другій половині цього розділа дуже багато розказує про надію, нагадує римлянам, що як повинно надіятись, і взагалі, що повинно мати нам, дітям Божим, щоб в нас жила ця надія. Знаєте, надіятись дуже легко, можливо. Але якщо в нашому серці не буде любові до Бога і не буде Дух Святий жити в нас, живої надії в нас не буде. Ми будемо на щось надіятись, ми будемо щось опиратись, щось вірити, щось фізичне, своє земне, покладатися на щось. Але ми не зможемо замінити цим всім ту надію, яку може дати тільки Ісус Христос. двадцять четвертий вірш восьмого розділу, такі слова. «Надією, бо ми спаслися. Надія ж, коли бачить, не є надія, бо хто бачить, чому б того й надіявся». Оцей двадцять четвертий вірш в іншому перекладі, в новому перекладі українському, якщо я не помиляюсь, звучить трошки по-іншому. Адже ми надією спаслися. Надія ж, яку бачимо, вже не є надією, бо хіба надіється хтось на те, що бачить? Знаєте, в нашому житті, якби ми побачили Ісуса, чи побачили Бога, чи, можливо, відчули фізично Духа Святого, знаєте, отак, відчули руками, чи, можливо, десь поруч біля себе, отак фізично. Чи ми б мали вже ту надію, оту непохитну, Як Ісус Христос сказав до Хоми, що блаженні ті, хто повірував, не бачивши. Тому що Хома казав, коли не повірю, коли, верніш, не побачу, я не буду вірити. Але як сьогодні важливо, щоб ми, не бачачи, мали цю надію і щиру віру в Ісуса Христа. двадцять п'ятий вірш. І коли сподіваємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Так само ж і Дух допомагає нам у наших немочах, бо ми не знаємо, про що маємо молитися, як належить. Але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями, а той, хто досліджує серця, знає, яка думка Духа. Бо з волі Божої заступається за святих. І знаємо, що тих, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. До цього місця. Павел до римлян каже, що і ми, діти Божі, маємо Духа Святого, який за нас заступається. Що він так говорить тут цікаво, що ми інколи не знаємо, як належить нам молитися. Знаєте, коли ми сповняємося Духа Святого, і Він починає в нас ходатайствувати, йде молитва. І ми, знаєте, до кінця не знаємо, про що молиться Дух. Тому що йдуть інші мови, так легко, так добре з Господом, молитва йде. І тобі, казалось, молився би і молився би, тому що Дух наповняє, Дух ходатайствує перед Богом і каже, той, хто знає думки і серця, хто досліджує, написано, серця, знає думку Духа. Тобто Дух Святий, який в нас ходатайствує за нас. Як було вже сьогодні згадано одним братом, що щоб ми прийшли до Духа Святого, щоб Він нас навчив, щоб іти і радитись, і питати у Нього, а ще більше, Він за нас переживає, Він за нас ходатайствує. Тобто наша любов до нашого Бога відкрилася нам тим, що Ісус дав нам утішителя Духа Святого в наші серця, який за нас переживає, який за нас молиться, який за нас перед Богом висловлює наші бажання. І ми навіть до кінця написано, що не знаємо, але Він ходатайствує за нас. І далі такі є чудові слова у тридцять першому вірші. А Павел до римлян каже, що ми діти Божі, ми вибрані, ми тих, ми ті, кого Ісус Христос усиновив. Ті, які навернув з різних доріг, ті, яких призвав отою, знаєте, великою щирою надією на спасіння, і каже, якщо навіть і станеться щось, хто нам щось зможе зробити? І Павел так і пише до римлян, тридцять перший вірш. Що ж скажемо на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам і з ним і всього? Тобто всього потрібного, того, що нам, людям, треба.
Того, що Дух Святий ходатайствує за нас. Хіба не дав би, написано, Він нам всього потрібно. Але є суть, якщо нема любові до Бога, Дух Святий не живе в тобі і в мені. І нема живої надії. Важливо мати цю любов до Бога, щоб Дух Святий поселився в мені, і щоб в мені виростала жива надія. І далі Павел говорить до римлян так, і до нас. Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Знак запитання. Бог той, що виправдовує. Хто ж той, що засуджує? Знак запитання. Христос Ісус є той, що вмер, надто й воскрес. Він праворуч Бога, і Він заступається за нас. Павел задає римлянам таке запитання, каже, хто зможе нас оскаржувати? Хто зможе нас засуджувати? Хто зможе нас відлучити від любові Божої? Хто зможе сьогодні нам заподіяти якусь шкоду, якщо Господь той, хто оправдує, а Ісус той, що сидить, написано, праворуч Бога, і Він заступається за всіх нас. Слава нашому Богу! І написано, що може зробити мені людина, якщо Господь зі мною? Ті, хто надію покладає на Господа, підіймуться, підуть, не втомляться. Жива надія тільки в Дусі Святому. Жива надія тільки з Господом. І далі тридцять п'ятий вірш. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, призначених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Бо я пересвідчився, говорить Павло, так, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше, яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашим, слава нашому Богу. Брати та сестри, я хочеться всіх нас сьогодні надихнути, що ми маємо непохитну надію на живого вічного Бога. Як важливо сьогодні нам, знаєте, взяти Його за руку і триматися міцно цієї надії. Знаєте, ми живемо, як я казав, хороший час, але непростий, нелегкий. Багато викликів, багато зараз переживань. Буває, спілкуюся з братами, деякі хто хвилюється, спілкуєшся з церкви з кимось і не знають, можливо, як поступити чи в іншому, в тому чи іншому питанні, прийняти якісь рішення. Але, брати, сестри, як добре, що сьогодні в нас є Ісус Христос. Є та жива надія, яка сьогодні тобі і мені пропонує вихід.
яка дає сьогодні всім нам засвідчення великої сили, яка заступається за нас, яка стоїть за нами, і хто із людей зможе нам що заподіяти. Як написано, що ніщо. Павел каже, я пересвідчився до римлян. І сьогодні він говорить теж для мене і для вас, дорогі брати і сестри. Я пересвідчився, я переконався. Ніщо. Можна перелік цей збільшувати, ніщо не може відлучити тебе і мене від любові отцівської. Слава нашому Богу. Але, брати і сестри, як важливо, щоби та любов була до нашого Бога, тому що без неї ми не можемо мати в собі Духа Святого. Як важливо мати цього Духа Святого в собі, щоби в нас могла жити і виростати жива надія. І тільки через неї ми зможемо бути впевнені, що ніхто, ніщо не зможе заподіяти нам зла. І там є такий один вірш, що і знаємо тих, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Знаєте, можна було б задатися запитанням, ну Боже, все допомагає на добро, тобто і утиски, тобто і страждання, можливо, якась хвороба, переживання, сльози, біль. Боже, все на добро. Але знаєте, є той важливий аргумент, каже, тих, хто любить Його, все є на добро. Як хочеться, брати і сестри, всіх нас закликати, щоб ми справді щиро любили нашого Бога. Щоби через нашу любов до Бога надія наша, вона, знаєте, мала отой, е, оте підживлення. Щоби через любов Богу, до Бога Дух Святий міг діяти в нашому серці, який зміг би заступатися за нас перед Богом і висловлювати наші думки для Бога, і щоби Він всіх нас, які б не були обставини, якщо ми покладаємо надію на Нього, Він нас збереже. Апостол Павел дуже чітко говорить, хто нас розлучить від любові отцівської. Ніщо, брати і сестри, ніщо. Хочеться всіх нас ще підбадьорити словами Давида. В його одному із псалмів він пише такі чудові слова. І він каже, тепер я пізнав, що спасає Господь помазанця свого, дає йому відповідь з неба святого свого могутнім чинами помічної правиці своєї. І говорить там такі слова, що одні хваляться колесницями, інші хваляться кіньми, а ми будемо хвалитися ім'ям Господа нашого. І дев'ятий вірш. Вони похилились і впали, а ми стоїмо і ростемо на силах. Слава нашому Богу! Як важливо справді, щоб ми стояли з надією на, на нашого Бога. І не тільки стояли, а возростали. Щоби наша надія на нашого Бога, які б не траплялися обставини в нашому житті, які б виклики не поставило для нас суспільство, які б виклики не поставили близькі люди нам, Ми казали, в нас є Господь, в нас є жива надія. Щоб ми цією надією засвідчували всім тим, хто нас оточує, що є вихід, що є вічність, є вічні оселі, яких чекає Ісус Христос нас. І, на жаль, є великі вічні муки. І Господь забере тільки вірних у вічні оселі. І тих, хто покладає надію і вірить. Як ми співаємо одну пісню, і залишається надія, віра, любов. Як сьогодні важливо всім нам, щоб ми надіялись, вірили в нашого Бога і любили Його всім своїм серцем, щоб наша надія, вона була непохитна. Ми будемо зараз молитися за це служіння ще. Ми будемо молитися за нашу церкву. Ми будемо молитися за єдність нашої церкви, щоб Господь благословляв нашу церкву, щоб ми були єдині, щоб ми своєю надією могли розказувати і свідчити своїм життям людям, що в нас є вихід, у нас є Ісус Христос, у нас є та надія, яка є непохитна, і ми, ми не хвилюємося, що нас чекає завтра. Ми не хвилюємося, які будуть випробування. З нами Ісус Христос, з нами жива надія. За ці слова хай буде Богу подяка. Ми станемо на наші коліна і будемо молитися. Амінь.